Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Рибацюга. З вами Свистун Олександр. І що у нас в планах сьогодні? Сьогодні в планах у нас також джиг. Джиг на сіверському дінці, але сьогодні у нас є такий експеримент невеличкий. В чому полягає експеримент? Був я декілька днів тут тому. Е, було в нас сонечко, сонячна погода. По вітру пли- приблизно те саме, але вітер був з іншої сторони. Сьогодні пасмурно і цікаво подивитись на активність риби, як вона сказується на щуку. Тобто сьогодні сонячно, точніше, той раз було сонячно, цей раз пасмурно, і цікаво подивитися, що помінялось. Погнали, разом подивимось. Так, друзі, по комплекту все той же Crazy Fish Orion. Починаю з чотирьох дюймів, ультрафіолет десять грамів. Погнали. Так, друзі, ну що, відпрацювали ми чотири дюйма ультрафіолет десять грамів. Він нам показав те, що риба його їсти не хоче. По крайней мере, тут, на цій точці і в цей час. Наступний крок. Зменшуємося. три з половиною дюйма, масло вісім грамів. Спробуємо такий варіант. Варіант зменшення, облегшення та зміна кольору приманки. Більш темний, більш спокійний колір. І знову туди ж, в ту ж саму точку. Пробуємо.
Так, ну що, друзі, цю частину ями вважаю опрацьованою. Зараз переміщуємось далі на іншу частину ями. Спробуємо піймати когось там. Так, ну що, друзі, позицію ми поміняли, знов те ж саме. десять грамів, чотири дюйма, ультрафіолет. Опрацьовуємо нову частину ями. Єсть. О, хлопці, єсть. Спрацювала все-таки. <laughs> Спрацювала, бачите, стоїть вона тут. Ця ж сама точка, що й той раз. чотири дюйми. Ультрафіолет десять грамів. Робоча схема. Ну, риба не крупна. Я не розумію, чому так происходит, але щука остання, які, яких я ловив, вся так тримається за дно, мов судак. Давай, маленька, йди сюди. Оп, єсть. <laughs> Ось вона, хлопці. <clears throat> Так, ну що, друзі, ось ця маленька красунька, ось така невеличка, позарилась на чотири дюйми, як не странно, да? Вроді така маленька, маленька-маленька щучка, а чотири дюйми зимою захапала. Ну, це добре. Будемо розвивати успіх. Цю ми зараз гарнюньку відпустимо, звичайно ж, хай живе. Так, так і зробимо. <laughs> Так, ну що, друзі, давайте її відпустимо цю маленьку. Нехай живе. Так, тут аби не, не бахнуться самому. Так, ну що, давай. Гарна риба. Давай, давай. Давай, красунька. Пливи. Давай, чого ти, ляяка. Опа, все, погнала, погнала. Клас. <laughs> Ну, а ми, <clears throat> ми, ми продовжуємо. Так, друзі, ну що, щучка у нас позарилась на чотири дюйми. десять грамів ультрафіолет. Точка ще цим монтажем не допрацьована, так що давайте її допрацюємо. У нас тут закинулась, закрутилась. Кільця вже пообмерзали. І, до речі, сьогодні невеличкий мінус у нас тримається. Так, ну що, продовжуємо. Ух ти. Не зрозумів, що це було. Щось. Або в щось вперся на підриві, або якийсь контакт був. Ну, в щось я точно вперся. Що, щось там відбулось сто відсотків. Щось там відбулось. Щось відбулось. Є якась трава на монтажі. <clears throat> Не зрозуміло. Ладно. Просто минулого разу, коли був такий невнятний контакт, я з той точки доловив рибу. Тобто вона відмітилась, потім доловив.
Ух ти! Був ще один контакт. Був ще один контакт тільки що. Був контакт. Такий відчутливий, чіткий тик. Вона не накололась, ніде нічого, просто був тик. Ну, зараз спробуємо її доловити. Це вже цікаво. Це вже цікаво. Це вже цікаво. Ось був тик. Ось вам був тик, вона промазала, я її майже забагрив. Ось дивіться. Ось бачите вам луска. Я не знаю, як вам зараз покажу, щоб вам було видно. Ось дивіться, бачите? Був тик, мілка щука промазала. Ось так ось. На що звернув увагу, що, що цей раз, що в минулої риболовлі щука стоїть на свалі, але внизу свалу в глибини. Тобто вона стоїть в більш глибокій частині звалу. Тобто, як правило, ну, судячи з минулих років, з минулих рибалок, тут стоїть щука менш активна в цій, ну, на таких глибинах, в цій частині конкретно цієї точ- точки. Тобто про якусь суперактивність мови, звісно ж, не йдеться, але ми її вмовили. Тому є шанс, можливо, ще кого, когось доловити. Раз промазала, буває таке. Тоді що зробимо? Давайте спробуємо все ж таки зменшитися і змінити колір. Кільця мерзнуть, але нічого. <laughs> Головне, що вона клює. Так, беремо вісім грамів, три з половиною дюйми масло. Пробуємо розібратись з цим контактом, що був тут ближче. І потихеньку дійдемо до тієї негідниці, що, якій ми почухали брюшко. Можливо, вона Захоче все ж таки нормально клюнути. Тобто <clears throat> тут ще є чим зайнятися на цій точці. Була у мене така думка, тут є ще одна така зворотня частина, не дуже глибока. Я на ній зазвичай не ловлю, але сьогодні щось мені туди хочеться зайти. Можливо, туди ми сьогодні забіжимо. Так, ну що, провіряємо тепер три з половиною дюйма. Так, які висновки проміжуточні? Масло сьогодні не в фавориті <clears throat> однозначно. Значить, що робимо далі? А далі ми робимо наступний крок. Наступний крок до нашої чарівної коробочці, коробочки. Беремо три з половиною дюйми ультрафіолет і беремо десять грамів, щоб дістати трішки далі. Чому? Тому що ми змінюємо позицію. Ми переходимо далі, щоб змінити кут і спробувати доловити ту щуку, яка відізвалась на чотири дюйми, з якої ми трішечки зідрали луски. Спробуємо її добрати зміною кута подачі приманки. Так, ну що, друзі, позицію ми змінили. Тут, правда, закидати трішки незручно, бо мішає ззаді стінка очерету. Але якось спробуємо тут втіснутись, <laughs> скажімо так. <clears throat> Так, позицію змінили. Нагадую, змінили приманку три з половиною дюйми ультрафіолет, десять грамів джига, е, чебурашка. Спробуємо доловити ту рибу, яка в нас відповіла з іншої точки. <clears throat> Так, але спочатку треба... А, та в принципі ми тут поміщаємось, в принципі, нормально. Станемо ближче до краю і полетіли.
Чому саме три з половиною дюйми? По-перше, менша парусність, даль-, дальший закид. Навіщо дальше закинути потрібно? Бо тут ми віддалились від тої риби, яка там клювала. Нам треба до неї дістати. Це по-перше. По-друге, риба клює тут, судячи зі всього, то була не крупна, судячи з луски, прям дуже не крупна. Тому такий варіант три з половиною дюйма, я думаю, їй должен бути більше до вподоби. Але це все просто розсудки. Якби насправді подивимось. Вийшли на русло, на основну течію. Тут робити, як я думаю, нічого. Бо ніколи тут нічого не траплялося в самому руслі на течії. Вся, всі цікаві моменти у нас знаходяться там, вдалині, на тихій воді. Тому саме туди ми і мітимо. Був контакт. Був якийсь невнятний контакт. Нацепляв купу сміття, жала в приманці, чебурашка не побита. Не зрозуміло, що це було, але щось там було. Щось там відбулося.
Ах ти. Так, вона там є. Вона грається, вона буцає, вона відмічається. Ха, це, це сто відсотків була клювака. сто відсотків клювака, хлопці. Ха-ха. Що ж тобі потрібно, га? вісім грамів тобі потрібно. Давай спробуємо. Так? Чому ні? Раз вона відмічається. Вона щось там підкида, грається. Ну, зараз спробуємо її вмовити. Бачите, хлопці, зміна точки нам дає якісь контакти, якісь незрозумілі движення. Ну нічого, зараз спробуємо її вмовити. Міняємо десять. десять міняємо на вісім. І спробуємо доловити ту грайливу щуку, яка не дає нам спокою. Два контакта на двох проводках. Це цікаво. Спробуємо, не будемо міняти колір. Все ж таки, судячи зі всього, сьогодні ультрафіолет більш предпочтительний, скажімо так, ніж масло. Так, ну що, хлопці, остання спроба <clears throat> на цій точці щось умовити. Зараз беру три з половиною дюйми, десять грамів і пробую допрацьовувати ту рибу, яка відмічалась. <clears throat> Там на зворотній течії успіхів я не мав, клювань не було. Якось так. Так що пробуємо доловити когось тут.
Ну що, полетіли? Ух ти ж, ё-моё. Була ще клювака. Була ще клювака. Ще що, що, що ж таке, а? Що й не так, що й не подобається. Як воно так тиркається і не січеться. Гадюка. Хм. Не відпускала вона мене з цієї точки. Хм. Ну ладно. Пробуємо ще. Ні. Все, друзі, фінал. Ця точка себе иссякла. Ну що, друзі, ось і все, фінал. Дивіться, що вийшло. Вийшло у нас те, що все ж таки в пасмурну погоду щука клює краще, навіть в глухозим'я. Ну, краще як? Клювань було більше, набагато більше. Клювань було, якщо я не помиляюсь, ну, одну ми піймали невеличку, і в нас було три, три або чотири клювання. Причому, по-моєму, три з них точно, це сто відсотків клюваки, і одна либо дві, там таке щось, які там непонятні шевельошки, щось які там не, незрозумілості були. Невідомо було, то риба, чи то якесь сміття. Ну, суть в тому, що клювань було більше. Да, вони були неякісні, доловити їх не вдавалося. Тобто вони такі одноразові. Але ми зробили все, що могли на цій точці, так що якось так. Е, Кстати, для таких кмітливих і бачучих глядачів е, сделаю таку подсказку. Це даже було відео, можна сказати, двойного направлення. Не тільки експеримент, в яку краще погоду клює, але ще й наглядний спосіб, як я опрацьовую конкретні точки. От, тобто от на прикладі ось цієї, допустим, точки.
Як я переміщуюсь по ній, як я стою, що я роблю, які приманки використовую приблизно, ваги. Ну, тобто ваги, приманки — це все особисте, це все особливо під кожну точку конкретно тут треба підбирати, але суть перебора, підбора приманок, е, логіку, яку я використовую, як я дію в ситуаціях в тих або інакших. Так що якось так. Хто дивився, <laughs> молодець, дякую. І по класиці не забуваємо ставити лайки, підписуватись та підтримувати канал. Все, до нових зустрічей, пока.